Боже мій. Добрий день. Розпочинаємо засідання регламентної комісії. Присутні два члени з трьох. Кворум є. Перше питання до розгляду. Про звіт. От, він мене в очі не знає. Перше питання на повістки денній про звіт Лубенського міського голови про роботу виконавчих органів ради. Е, буде е, доповідати на засіданні міський голова. Е, тоді що? Да, голосуємо за, за те, щоб винести на сесію. Звіт направлений. Хто за? Комісії підтримано одноголосно. Виноситься на сесію. Наступне питання про план роботи Лубенської міської ради. Е, доповідає секретар міської ради Маргарита Феліксовна.
Затвердити такий план, за яким, ну, ми так постаралися підібрати такі питання, може, яких ще і не було. І е, тому, якщо будуть, бо інклюзивно-ресурсний центр ми хотіли, щоб почули депутати, який існує в місті, що е, робиться в місті для того, щоб він існував. Е, також м, про стан охоплення жителів Лубенської територіальної громади соціальними послугами, що давно не було. Із комунальних підприємств взяли Сяйво. Ну і так, тобто, ну, всі інші питання, які, може, планові, які потрібні, щоб прозвучали, ну, так і з нових, те, що я озвучила. Тому просимо підтримати і прийняти, ну, винести цей план на сесію.
Перепрошую. В кого є які запитання або пропозиції щодо даного проекту рішення? Немає. Тоді пропозиція винести на сесію. На сесії розглянемо. Хто за? Одноголосно підтримано. Дякую вам. Наступне питання розглядаємо про внесення змін до рішення Лубенської міської ради від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року. Доповідає Юлія Білокінь.
У зв'язку з тим, що е, згідно закону України про місцеве, е, про місцеве самоврядування в Україні та регламент виконавчого комітету Лубенської міської ради, кількісний та персональний склад виконавчого комітету затверджується Лубенською міською радою. Тому є такі пропозиції. В зв'язку з поданою заявою Чижовою Оленою Юріївною пропонується вивести її з складу виконавчого комітету Лубенської міської ради в зв'язку з зміною місця проживання.
А це не те.
Це я
Все, все нормально. В кого які є запитання до даного проекту рішення?
І кількісний склад зменшений з тридцяти двох до двадцяти восьми, оскільки кількість заступників скоротилася, які за посадою були членами виконавчого комітету.
Зрозуміло. Якісь зауваження, запитання немає. Тоді пропозиція винести на сесію. Хто за? Одноголосно підтримано. Дякуємо. Е, наступне питання розглядаємо про затвердження положення про архівний відділ виконавчого комітету Лубенської міської ради. Доповідає Наталія Якименко, начальник архівного відділу.
Добрий день.
Добре.
сімнадцятого жовтня двадцять четвертого року було внесено, було внесено зміни, вибачаюсь. сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року було внесено зміни в структури, де шляхом перетворення архівного сектора в архівний відділ. І тому затверджується положення про архівний відділ.
Зрозуміло.
Відповідно, розроблено до типового з внесенням змін.
Зрозуміло. В когось якісь запитання чи пропозиції? Немає. Тоді на сесію винести да, пропозиція. Хто за? Одноголосно підтримано. Розглядаємо на сесії. Дякуємо вам за Доповідь. Так, і далі у нас. А де воно наступне?
Ні, Мирослав Володимирович, по, по плану, по порядку денному це всі питання, але до вас, як до голови комісії, е, звернення і Мирослав Володимирович для цього тут присутній, щоб
Це всі питання по, по плану всі. Так, е- звер.
Володимирович, може, Мирослав Володимирович зразу пояснить?
Якщо можна, да, буду дяк, вдячний, да, будь ласка.
Шановний Валерій Григоровичу, Лідія Іванівна і колеги присутні, вже на адресу міської ради, зокрема комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, забезпечення законності, правопорядку та протидії корупції, а також уповноваженій особі з питань запобігання корупції Лубенської міської ради, копія надіслана до управління стратегічних розслідувань Полтавської області. Значить, від заявника громадської організації Центр журналістських розслідувань Полтавщини надійшла заява про вжиття заходів реагування щодо діяльності підконтрольного підзвітного органу. Мова йде про Академічний ліцей Європейський Лубенської міської ради і процедури закупівлі, яку здійснює ліцей на будівництво нового, нової споруди цивільного захисту за адресою Полтавська область, місто Лубни, вулиця Монастирська, тридцять чотири. Значить, у чому суть? На думку цієї організації, ну, вони, вони фіксують, що який предмет закупівлі, що взяв участь лише один учасник і відповідно переможцем товариство «Капстройінвест». От, і наводить заявник те, що є, є певна розбіжність у е, цінах, які закладені у кошторисі цього проєкту стосовно е, там певних позицій, зокрема, гаряче, гарячекатна арматура, е, кабель силовий з мідною жилою, кабель силовий з мідною жилою, який, який не поширює горіння з низьким димо- та газовиділенням, от, сантехнічні вироби, поручень для осіб з інвалідністю тощо. От, і <clears throat> виходячи з цього, значить, просить заявник Розглянути цю заяву та викладені в ній обставини та і вжити заходів реагування щодо діяльності Академічного ліцею Європейської Лубенської міської ради, в тому числі належного і ефективного розпорядження коштами, надати вказівки щодо належного планування публічних закупівель, в тому числі визначення очікуваної вартості предмету закупівлі, заслухати звіт про роботу керівника замовника і повідомити про результати розгляду цієї заяви заявника та за підтвердження порушень інші компетентні державні органи. Ми отримали з цього приводу роз'яснення від ліцею Європейський. От. Зрозуміло, що одним зараз із найважливіших пріоритетів для органів місцевого самоврядування є створення безпечних умов для навчання, для освітнього процесу взагалі в умовах воєнного стану. Академічний ліцей Європейський, мабуть, в цьому плані має найбільші проблеми, тому що немає власного підвального приміщення і немає власного укриття. Контингент ліцею там доволі таки високий. У зв'язку з тим, за кошти місцевого бюджету, які були виділені ще дві тисячі двадцять другого року, ліцей замовив проєктну документацію, у, наголошую, у <clears throat> центрі, Київському обласному експертному центрі енергоефективності державного підприємства «Київоблбудінвест», тобто навіть не приватні якісь компанії. Ця, ця проєктна організація має відповідну ліцензію діяльності і кваліфікованих спеціалістів для виконання таких робіт. Після проєктування цей проєкт, відповідно до постанови Кабміну, пройшов комплексну державну експертизу, про що свідчить позитивний експертний звіт від одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, після чого був затверджений рішення виконавчого комітету відповідно до процедури. Як нам пояснюють представники проєктної організації, у зв'язку із значними коливаннями цін на матеріальний ресурс та відсутність державного фінансування на реалізацію проєкту, вартість матеріалів можливо визначити лише в момент їх придбання. З моменту проєктування до моменту будівництва може пройти тривалий проміжок часу, за який відбувається зростання цін на будівельні матеріали, вироби та конструкції. Тверда договірна ціна в договір, в договорі будівельного підряду може бути скоригована за згодою сторін, замовник і підрядник. Вартість матеріалів визначається підрядником згідно з розрахунками на придбання, доставку, складування в межах договірної ціни. Тобто наш заявник, громадська організація, взяла до уваги лише, ну, так, прайсову ціну, не враховуючи цих моментів. Окрім того, <clears throat> як відомо, Державна аудиторська служба України здійснює моніторинг закупівельних процедур. І, зокрема, щодо цієї закупівлі. За результатом моніторингу, який тривав п'ятнадцять днів після укладання договору із переможцем торгів, виявлено було такі порушення. Їх два.
Хоча вивчалося повністю і визначення предмет закупівлі, відображення закупівлі в річному плані, оприлюднення інформації про закупівлю, відповідність вимог тендерної документації законом України, дотримання вимог постанови України від одинадцятого десятого шістнадцятого року про ефективне використання державних коштів із змінами, ну і інші вимоги, які, які вивчав, вивчала Держаудитслужба у цій процедурі. Так от, виявлено, що, ну, по-перше, замовником у документації передбачено надання учасниками, зокрема, договору на вивіз будівельного сміття, будівельних відходів зі спеціалізованим підприємством, яке має договір на, на утилізацію і приймання захоронення відходів. А учасник торгів надав у складі своєї пропозиції договір про надання послуг з видалення побутових відходів на звалищі твердих побутових відходів міста Лубен. Тобто договір мав бути на, на будівельні відходи, а не на побутові. Тобто це, на думку аудитслужби, є порушенням, вони це озвучили у своїх висновках. І друга позиція. Технічним завданням, що є додатком три до тендерної документації замовника, серед іншого устаткування передбачено придбання дизель-генераторної установки потужністю вісімдесят вісім кіловат з двигуном Івеко, вказано розміри, з модульним звукоізолюючим кожухом і так далі. А учасник у своїй пропозиції, а до речі, і в документації зазначено, що учасник може надати іншу, іншу модель, яка є еквівалентною цим. Да. От. І учасник надав, вказав у своїй пропозиції марку модель дизель-генераторної установки МАДЕК М Д дев'ятсот один. От. І на думку Держаудитслужби це також є відхиленням. І у зв'язку з цим аудитслужба рекомендувала ліцею, як замовнику, розірвати договір із цим переможцем торгів. На підставі цього ліцей виконав цю вимогу, хоча ця громадська організація вважає, що це там у зв'язку з тим, що вони там виявили те, що вони писали, то на підставі того було. Більше того, на запит управління, управління стратегічного дослідження Національної поліції ліцей надав усю документацію, хоча вона є і в публічному доступі, але він, окрім того, надав і в копії документації проєктної, та, що готувалася до, до, до публічних торгів, тобто вони також вивчалися і правоохоронними органами. Тобто, якщо на думку заявника Ці порушення їхні є суттєвими, то вони мають повне право звернутися до, до правоохоронних органів, їх у нас немало, от, і ті фахово встановлять чи, чи спростують цю історію. Ну, від себе додам, що у нас викривальників, мабуть, таки більше, ніж будівельників, тому що, на жаль, як показує практика, тим більше, що по цьому об'єкту не перший раз торги оголошувалися, була історія, що заходило два учасники, потім договір з ними теж було розірвано, оскільки там певний бекграунд того переможця був, скажімо так, викликав, викликав певні сумніви у <clears throat> правоохоронних органів. Згодом зайшов один, ну, дай Бог, щоб наступного разу, а ліцей все-таки, наше завдання все-таки цей проект реалізувати. Я сподіваюся, що на наступні торги зайдуть ті учасники, які відповідатимуть критеріям і передбаченими тендер-документацією, і не матимуть ніяких інших підозр у всіх, кому це цікаво. Скажімо так. Дякую, в мене все.
Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. От. А чому не зрозуміло? Я розумію, що є люди, які витрачають свій час, да, на правильну справу, на те, що вони контролюють, але фаховості у них явно не вистачає в даному. Із того, що я побачив. Із тих написів, що я бачив. Треба розуміти різницю між дійсно прайсовою ціною в городі N на базі і ціною з доставкою, да, з, з тим, що яка вона буде по факту на місці, з доставкою на місце будівництва, це зовсім інше. Я не знаю, як там прописано у вас в договорі, це дуже багато документації, ми її не маємо на руках. І дати якусь оцінку, тому що тут написано, точно ми маємо можливості. Комісія, скажімо так, можливості немає, виходячи з тих матеріалів, які у нас є. Правду ви сказали, що є фахові органи, які в силу своїх повноважень мають право ознайомитися з первинною документацією, аналізувати, мають відповідний фах, спеціалісти, можуть зробити висновки і дати відповідні. Да, будь ласка.
І перепрошую, додам ще, що ліцей як замовник, як бюджетна організація, вони відкриті до співпраці з будь-якими структурами, в тому числі і з депутатською комісією. Якщо буде в кого інтерес, можна прийти на місце, ознайомитися і з проектною документацією, і почути думку керівників закладу з цього приводу, з цієї епопеї. Дякую.
Зрозумів, дякую. Да. Якщо у когось якісь запитання є з цього приводу, Зауваження немає. Ну, е, скажу ще раз, виходячи з того, що я бачу, ми не можемо дати ніякої оцінки, е, от, але до уваги приймемо. Е, От. Можливо, так сказати, запитаємо про наслідки через певний час, а можливо, ви самі розкажете, що і як відбувається, і яким чином це йде. Дякую всім за увагу. Комісія закрита. До побачення. Гарного